Андрій М'ястківський. Мудра голка. Марійка любила дивитись, як мама вишиває квіти. Червона нитка до зеленої, до жовтої. Так гарно виходить чорнобривці, айстри, волошки, барвінок. Мамо, дай мені голку, полотна і ниток. Я теж хочу вишивати, якось попросила Марійка. Ти ще мала, пальчики поколиш. От і не мала, от і не поколю, запевнила дівчинка. Хіба я не знаю, що не пальчики, а полотно треба колоти? Ну, добре. Мама відрізала ножицями шматок білої тканини, дала голку, нитки. Раз кольнула Марійка, вдруге, і тут нитка заплуталась. Марійка розплутала вузли і подумала. Мама мудрою голкою вишивала, а мені дала погану. От піде вона до крамниці, візьму її голку і теж гарний рушничок вишию. Пішла мати до крамниці. Марійка мерщій за мудру голку, за полотно. Та не встигла й двічі кольнути, як гострий біль пронизав пальчик. На очах виступили сльози. Мудра, а така колюча, розсердилася дівчинка на материну голку. Чого ти заплакана, Марійко? Повернувшись, запитала мати. Рушничок вишивала. Думала, твоя голка мудра, що такі гарні квіти гаптує, а вона колиться. Всяка голка проворна, коли вона в мудрих пальцях. Бери-но полотно та не поспішай, а дивись, як треба. Надвечір Марійка з матір'ю вишили першу волошку. То хто мудрий? Усміхнулася мати. Голка чи пальчики?
Дітки, ви прослухали оповідання. Спробуйте дати відповіді на запитання, яким ремеслом мріяла володіти дівчинка? Що сказала їй мама? Чому мама голку мудрою назвала? Чи хотіли б ви самі навчитися вишивати? А я дякую, що були зі мною. До зустрічі!
Андрій М'ястківський. Мудра голка. Марійка любила дивитись, як мама вишиває квіти. Червона нитка до зеленої, до жовтої. Так гарно виходить чорнобривці, айстри, волошки, барвінок. Мамо, дай мені голку, полотна і ниток. Я теж хочу вишивати, якось попросила Марійка. Ти ще мала, пальчики поколиш. От і не мала, от і не поколю, запевнила дівчинка. Хіба я не знаю, що не пальчики, а полотно треба колоти? Ну, добре. Мама відрізала ножицями шматок білої тканини, дала голку, нитки. Раз кольнула Марійка, вдруге, і тут нитка заплуталась. Марійка розплутала вузли і подумала. Мама мудрою голкою вишивала, а мені дала погану. От піде вона до крамниці, візьму її голку і теж гарний рушничок вишию. Пішла мати до крамниці. Марійка мерщій за мудру голку, за полотно. Та не встигла й двічі кольнути, як гострий біль пронизав пальчик. На очах виступили сльози. Мудра, а така колюча, розсердилася дівчинка на материну голку. Чого ти заплакана, Марійко? Повернувшись, запитала мати. Рушничок вишивала. Думала, твоя голка мудра, що такі гарні квіти гаптує, а вона колиться. Всяка голка проворна, коли вона в мудрих пальцях. Бери но полотно та не поспішай, а дивись, як треба. Надвечір Марійка з матір'ю вишили першу волошку. То хто мудрий? Усміхнулася мати. Голка чи пальчики?